Дня. Перед вами два плиткорізи з одного китайського заводу. Пошти близнюки. Forte поставляється на ринок України, MacAllister поставляється на ринок Польщі. Чим вони відрізняються? Перша відмінність – висота. MacAllister вище, зручніше працювати. Друга відмінність. MacAllister довжина різу десь 920 мм, у Forte TC 250 довжина різу 1 метр і 2 см. Так, поїхали далі. Чим вони ще відрізняються? Як вони устойчивостю? Набагато міцніше стоїть і взагалі рама набагато міцніше у MacAllister. Він не рухається практично. Ну, звісно, Forte хилитається. Ну, я думаю, що це не дуже зручно при роботі. Слідуюча відмінність. MacAllister іде з дифзахистом. Це збереже ваше життя, якщо буде пробивання током. Слідуюча відмінність. Двигун. У Forte декларується 1200 Вт, MacAllister декларує 800 Вт. По досвіду на потужності китайців можна не звертати уваги. Вони не відповідають заявленим цифрам. Слідуюча відмінність. Діаметр диска 230 у MacAllister, у Forte діаметр диска 250. Наступна відмінність. Діаметр шайбочок ось цих у MacAllister набагато ширше, практично на сантиметр або на 1,5 сантиметра, можливо і на 2 сантиметри, ніж у Forte. Можу сказати, що цей плиткоріз, він більше буде краще працювати під кутом 45 градусів. Тобто ця шайбочка не дасть і менший діаметр диску не дасть згинатися диску. І він найбільш краще буде працювати під кутом 45 градусів. Ну, MacAllister трошки дорожче. Ось, в принципі, все. Гарантія на обидва один рік. Гарантія надається тільки на двигун. Ну, все, що сказав, що хотів сказати, і сказав. До побачення, звертайтесь, беріть в прокат, купляйте, користуйтеся. До побачення.